Я вважаю, що сьогодні парламент має проголосувати. От учора була історія з голосуванням народного депутата Насірова, голови Державної фіскальної служби. Пан Луценко вийшов і стверджує про те, що є заява Насірова і регламентний комітет має її розглянути. Я стверджую, що заяви Насірова про складання депутатських повноважень немає по сьогоднішній день. Це махінації. Я кілька разів звертався до голови Верховної Ради з вимогою, вони дурочку клеять. Вони кажуть, що ось десь була заява, але наче вона загубилась і так далі. Насіров, так само як і Гвоздьов, два народні депутати, які всупереч вимогам Конституції України продовжують суміщати посаду в органах виконавчої влади і статус народного депутата. Насіров мав би скласти депутатський мандат двадцять п'ятого травня. Ми бачимо, вже майже два місяці він його не склав. Більше того, вчора його пригнали, щоб він голосував за зміни до Конституції. А потім дурять громадськість, порушують Конституцію, бо кнопкодави, а в даному випадку вони сумісники і ще й кнопкодави, порушують закон. Тому ми наполягаємо на тому, щоб голова Верховної Ради поставив сьогодні питання про припинення повноважень депутатів Насірова і Гвоздьова.